Так, це Олексій, це Сергій, власник СТО, на якому зараз працює Олексій. І є дуже цікавий кейс, тому що рік тому у Сергія згоріло сусіднє СТО, яке спричинило пожежу на його, і згоріли клієнтські тачки. І от дуже цікаво, як інші власники вирішують такі питання. Бо, по суті, винно було сусіднє СТО, так? А як ти вирішував питання зі своїми клієнтами?
Смотри. Ситуація була така. Значить, у тому році, коли це була весна, да, середина весни.
24-й.
Значить, були у нас перепади зі струмом по країні. От, а у сусідньому приміщенні це було не СТО, це була розбірка.
Склад розборки.
Склад, розбірка, да, автомобілів. І у них там була, скажімо так, проводка, зроблена з говна і палок.
Угу.
І коли, ну, їм один раз сказали переробити, другий раз, третій, коротше, всі ж як завжди, да-да-да, і... Ну, от, а у нас приміщення, вони контактують з стінкою. От, і що, у нас в 5, 5:40 вмикають світло. У них замикає розетка.
Там ще щось було включено, да?
Утеплена, це вся херня у них була поліестеролом якимось там.
О.
От, і воно починає горіти. В 6 годині ранку приїжджають пожежники за 20 хвилин. Тільки є один момент. Тушити вже нема що. Згоріло все обладнання, весь інструмент, все.
Машини.
Згорів Nissan 350Z, згорів Toyota Avalon, згоріла BMW 640 16-го року офіціал. І благо ми викатили Mustang.
Угу.
Благо. Все, згоріло тупо все так.
А Мустанг 5-літровий, той, що приїжджав.
Да.
Угу. А Nissan це червоний той, що в сторісах, той, що я закінчую відновлювати.
Да. І розклад у нас був такий. Понятно, що приїхали всі. От, значить, пообзванювали ми клієнтів, така ситуація.
До речі, дуже цікаво, ви обзванювали о 5 ранку чи вже після?
Ні, в 6. О 6:30 десь приблизно приїхали вже ці слідчо-оперативна група.
Слідча оперативна.
Вони попросили номера власників. Я кажу, дуже тримайте, ну я вже зразу, я вже написав власникам, тоді вони вже були в курсі.
А, тобто ти одразу повідомив, як тільки пожежа була.
Да. Ну, за півгодини десь, може, максимум.
Угу.
От, приїхали власники, все, вони там підписали документи, претензій не мають, ну, бо вони мене знають. І знаєш, що зробили власники? Перевдягнулися і пішли розгрібати це всі завали.
Що ми зробили? Ми викупили Авалон, ми викупили BMW шестерку. Не зразу, ну там, може, 3 неділі, місяць максимум, типу, ми купили.
По ринковій вартості чи трохи нижче?
Ні, по ринкові. Ми купили, от образно машину там коштує від 20 до 25, ми там шестірку купили 22 чи 23, Авалон купили за 8.
Угу. Ну, середньо.
Nissan власник сказав, ні, продавати не хочу, хоча було простіше його, бля, купити. І він сказав, будемо відновлювати. І все це відновлення впало, як завжди, на мою душу.
Ну,
І на Олексія руки.
Да. Ну, от.
тому що я тобі, блін, по великому дисконту ту всю фігню перекапував.
Коротше кажучи, ця ситуація була піздець, і поначалу ж всі ж як, да, все вирішимо, все буде класно, круто. А потім пішло, що ми должны, да, що ми будемо платити, а грошей нема, а то і все.
Ти про сусіда? Угу.
І з цієї всієї події у нас вийшло збитків 140 тисяч, а компенсували нам 15.
Хто компенсував?
Сусіднє приміщення.
А.
Ну там така ситуація, там, типу, навіть якщо ми виграємо суд, то вони там будуть виплачувати скільки там, по 2000 гривень до кінця свого життя, і що мені з ними робити? Нічого. От. Потім з орендодавцем ми домовились, що ми, типу, відновлюємо приміщення, відновлюємо там якоби з половини.
Ну, коричневий бокс.
Всі ж спочатку все да-да-да-да-да, брат, все хорошо, ми відновлюємо, складаємо смету, а вони кажуть, ні, ніхуя, це дохуя, коли вже все построєно. І теж починають вставляти палки в колеса. Ну, що зробиш?
Угу.
Треба було, це буде уроком, треба було з них спочатку брати гроші, потім будувати. От. Тому ми вирішили це питання саме так.
Чому ти вирішив відшкодувати?
Але,
Не перекинути на винуватців?
дивись, машина була на моїй території, в моєму боксі. Тут можна було зробити і так, і так. По факту. Просто є така річ, як стосунки з клієнтами, репутація, і ситуація закрилася добре, гарно, люди у мене обслуговуються, везуть мені далі гроші, і я собі заробляю.
Радить.
Да.
Ну, це про, да.
Ну, от.
А якби машини стояли на вулиці?
Ми на вулиці краями.
Що-що?
Краями. Ну, є територія.
Що таке краями? Ну, територія.
Якщо машина стоїть на території, ми за неї несемо відповідальність.
Угу.
Якщо машина стоїть за територією, Не знаю, хоч розберіть її, мені буде байдуже. Це за територією, все. Там ми відповідальність не несемо. От. Але ще є таке ж, ми живемо у складні часи, у нас же в країні йде війна.
Можеш не псувати мені звук, будь ласка.
От. І якщо це був би приліт, то ми не повинні нічого компенсувати, бо від цього ніхто не застрахований, це, ну, ми тут краями.
Ну, страховки там, типу, від військових збитків, вони, звісно, є, але знов таки.
Ми ж нічого не покриють.
Та ні, тут питання полягає в тому, що, ну, від того, що ти застрахуєшся, ти ж не можеш знати, у тебе там дві машини, три, як суму страхову визначити на моменті підписання
А
У мене, до речі, СТО тоді було не застраховано.
договору. Ну, зараз же застраховано. Ну.
моя суб'єктивна думка, що якщо приліт на станцію, люди збирають гроші, то все ж таки власникам машин, ну, знаєш, коли ти відоме СТО, і багато хто тобі там донатить, а власники не можуть таке збирати.
Тут питання формулювання і мети.
Дивись.
Якщо ти ставиш мету відбудувати бізнес, то це одна історія.
Да.
А якщо ти ставиш мету компенсувати,
Поділитись. Ні, ну, на мій погляд.
дивись, якщо ти ставиш мету відновити станцію, це одна історія. Якщо ти ставиш мету компенсувати збитки, це інша історія. Ну тут вже, знаєш, кожен вирішує сам.
Так, я ж кажу, то моя суб'єктивна думка.
Питання відповідальності, ти розумієш, тут,
Нам на картку, на банку тоді скинули 120 тисяч гривень. Чи 110. Ну, потім хтось кеш привозив, десь родичі і так далі.
ну, <clears throat> тут так, я зараз просто...
Зато ми після цього поставили вогнегасники. Після цього ми поставили оці небезперебійники, як коли напруга скаче, воно там тушить зразу все.
Я бачу, да, вона вже стоять щитовой, да. Нам треба буде, до речі, я тобі покажу потім, докупимо класну штуку із мого нафтового минулого.
А є що-небудь, що можна докупити, але без денег?
Так, можеш по бартеру. <laughs> Ну, тобі це не сподобається.
Да.
Ні, насправді є рішення, типу, мені воно дуже подобалося, і ми його застосовували потім і коли проєктували, типу, житло і всяку історію.
До речі, була колись ситуація, у нас був Мерс. Типу, його не забирали, там 2 неділі, 3, місяць, 2. Я дзвоню власниці, кажу, так і так. Типу, у мене місця нема. Я його викатив за забор. Все. Я його викатив за забор, через тиждень там спиздили диски.
Вона каже: "Ви мені повинні диски". Я кажу: "Я тобі нічого не повинен". Каже: "Машина за забором? За забором. Я тобі телефонував, телефонував. Питання є? Питань нема".
Ну так це ж воно і є. Коли ти проговорив, ти сказав, що типу так і так, ну тоді да. А коли.
Ой, у нас на станції, до речі, було дуже багато історій.
В сенсі?
Ну, вообще.
Та слухай, а де не
Наприклад,
У нас і чеченці приїжджали качать.
буває історії?
за що?
За мотор.
Ви щось не так зробили?
Ні. Там людина збирала собі карча. Як виявилось, потім за пижені гроші. Потім власник цих грошей сказав, що це, ну, це моє, все, типу, я кажу: "Ну окей", вони приїжджають, кажуть: "Ні, це наше". Я кажу, та кажу, дзвоніть власнику. Він каже: "Ні, ні, ми будемо забирати". Я говорю: "Ніхуя ніхто не забере, нахуй". І все.
А як, ну і як вийшло?
Нічого, вони цілий день тут протусили і поїхали, і більше їх не бачив.
А вставки були? У мене був випадок одного разу, коли машина приїхала в технічно несправному стані, а у мене був прописаний алгоритм прийомки. Тобто комп'ютерна діагностика, візуальний огляд, ну, типу там дим з труби, ну тому що ми додаткове обладнання на машині ставили. От ця вся історія була прописана, клієнт підписувався під цим всім, тобто акт прийому машини і потім акт передачі машини там із чеком, типу, з усім. Так от, приїхав клієнт, каже, там йому кажуть, типу, у вас сізий дим з труби. Ну, тобто щось не так з двигуном, тобто, ну, в вихлопі присутній димок на шестициліндровій машині. Та пофіг, я знаю. Але хлопці, типу, головний інженер, типу, старший майстер, вони це записали, все. Тобто витяг з діагностики, з усього цього йому, він підписав, та все, я полетів. Он полетів. Проходить якийсь час, набирає мене, директора, каже, короче, у меня мотор взорвался. И во всем виноват газ. Мы ГБОшки ставили тоді. Во всем виноват газ. Потім бігав за мною, приносив мені каталізатор розплавлений. А розплавлений, він же ж плавиться, коли масло розпечене летить, типу воно температуру, накопичення температури у нього вище, відповідно, він випалює його, він як місячна поверхня стає.
Ну да.
За 100 кілометрів, щоб ти розумів, це сталося, чи за 200, щось таке. І після цього, коли я, типу, ну, до тебе прийшов, і ти кажеш, типу, я кажу, діагностику робиш на в'їзді? Такий, типу, ну, якщо він на ходу побігав, на стобіса мені діагностика. А я такий, та ні, чувак, краще і діагностику, і посвітіть, і всю історію, типу.
Ну да. Ні, у нас вставок таких не було, але у нас були неоднократно моменти. От приїжджає машина, На ТО. От я. Ти ж був тоді, це недавно було, може, місяць назад. Приїжджає машина на ТО. Каже, поміняти масло. Благо власник стоїть. Все, поміняли машину, заводить, бля, вона курва не заводиться.
Угу.
Бля, стартеру пізда. От як йому, сука, доказати, що це не ми? Благо є камери, і благо він стояв рядом. А було ж таке, що і генератор був жопа, і стартер був жопа, і ще.
А пам'ятаєш, у нас був випадок, коли приїхала машина на обслуговування, свіжо куплена, на ній вона просто не заводилась. Ну, це теж німецька машина, типу, наскільки розумні чуваки, блін, вона тупо не заводилась. Якби вона намагалась завестись, вона би тупо згоріла. Коли у неї був закорочений генератор. Генератор закорочений, а машина не дає завестись.
Да, було.
Тобто ти нажимаєш кнопку, а вона не крутить стартером. Ми, типу, діагностику, цей, ну, ошибка, наче, типу, висить по цьому, по генератору. Але яким боком, типу, генератор к запуску машини? Типу, ну що за бред? Типу, ще раз, ще раз, нет, ні в яку. Зняли стартер. Стартер на партнерське СТО, типу, на діагностику. Там діагностують, кажуть, ну стартер в ідеалі.
На генератор.
Потім ще раз діагностику клац, ну, блін, на генератор. Ну, давай генератор, ну, там, як правило, займаються, що, ну, і стартерами, і генераторами люди. Відвозимо їм генератор, він закорочен. Машину ти намагався запустити, ти подавав живлення, вона бачила коротке замикання в вузлі і не давала навантаження на акумулятор, щоб він не вибахнув.
І був другий прикол. Привозить чувак машину. Не буду казати звідки, з Оболонського СТО такого.
Угу.
Плотного. Ти знаєш.
Так, звісно.
А от, привозить машину, клин мотора. Мотор заклинивший, все, типа, блядь, там капиталка, там, ебать, сумма что-то там, ремонта там на 11 тысяч долларов. Я такий думаю, ну, кажу, давай подивимося. Він каже, та ні, треба знімати, все. Я говорю, бля, давай подивимося, давай. Крутим, блядь, реально вклинивший, понял?
Угу.
Ніхуя.
Ну, не обертається, але, типу, ви не розбирали ще нічого.
Ні, ні, не обертається нічого. Я по старій пам'яті, коли ми ще там машини розбирали на розбір. У топляків, поняв, у них коли стартер заклинивши, мотор не крутиться.
Угу.
Я кажу, бля, давай стартер знімемо, чисто в прикол. Ну, пацаны все, да, бля, тебе нахуй надо, вот это, бля. Я говорю, бля, ну давай. Ебать, мы снимаем стартер, сука, и воно крутится нахуй. Короче, тупо меняем стартер, и чувак уезжает.
А, ну так это він, виходить, купив машину, типу, у когось, не начебто з жопою двигуна.
Да. Да.
А, да. Ну, до речі, я тобі.
Це теж така розповсюджена проблема.
<clears throat> Мені сподобався відос, класний кейс був у цього. Знаєш, типу, можна кайфувати від будь-якої ситуації. І от кайфовий відос був у Ігоря Ганнібала, Ганнібал Гараж, коли він купив оту М8, яку тапляк, яку намагались в Америці відновити, і настільки добре намагалися відновити, що навіть воду із двигуна не злили.
Ну.
І він такий, типу, знімає голову, типу, а там Водичка стоїть. Це, звісно, так. Але я скажу, що, ну, дуже багато залежить від людини, яка робить.
Ти ж пам'ятаєш історію, коли мені колись цей сусід каже, поліцію визвав, каже, у мене угнали, блядь, Жигуля. Ну я ще в інсту закидав.
Ні.
Ти теж не пам'ятаєш?
А, того, що продавав? Чи якого?
Ні, коли він приїхав на ремонт, а потім подзвонив в поліцію і каже, що я в нього Жигуля угнав.
Ага. Ти.
Ти реально не знаєш цю історію? <clears throat>
Ні.
Ні.
Я сейчас на русском расскажу. Вы реально не шарите эту историю?
Ні.
Короче, отстраивается у нас бокс.
Угу.
Значит, сосед с Патриота, он работает там водилой. Приезжает, говорит: пацаны, так и так, такая ситуация. Ну, вроде нормально, дед абсолютно, типа, блядь, здравомыслящий, все, говорит. Оборвало ремень, то все пятое, десятое, надо все сделать. Ну, мы, значит, там сделали голову, ни копейки свою не брал, ни на запчасть, ничего. Сделали голову, поменяли клапана, поменяли ГРМ, все выставили, все.
Угу.
Потом он приходит на второй день, говорит: можно я там подойду, поговорить надо? Я говорю, да, говорю, ну, подходите. Он подходит, говорит: блин, так и так зарплату типа задерживают, можно я там рассчитаюсь там через неделю? Я говорю, да, ради бога, говорю, что работаете, я говорю, мне, ну, типа, не тяжело там, а там сумма была, что 12 тысяч гривен.
Угу.
Ну, вот. А у него было что-то наподобие пятнашки, вот это, знаешь, универсал со спойлером такой раньше модный был.
О, 11.
11, да, 11.
Десятка на морду.
Десятка, да.
Угу.
Вот. Потом, короче, он забирает машину, поехал, все вроде good. Он забрал ее в четверг, в пятницу, в субботу звонок, что вечером. Блядь, ебаный в рот. То все пятое, десятое, у меня оборвало ГРМ, там вы что-то не то выставили. Я говорю, ну привозите, посмотрим. Не так, мы делали голову, да, мы ему сказали, надо поменять ГРМ, он говорит, нахуй его менять, говорит, он еще проездит.
Угу.
Денег нет.
Поміняли голову, тому що поршня зустрілися з клапанами?
Короче, да, что-то это, что-то...
А.
А, у него пробило прокладку ГБЦ, во, вот так было.
Ага.
Пробило прокладку ГБЦ первый раз. Он пригоняет машину, я, значит, ему говорю, что так и так, так и так, пятое, десятое, все. Он, значит, вот, это же вы неправильно собрали. Я говорю, ну, у меня же были камеры, я говорю, смотрите, говорю, вот вам на камерах, говорю, говорят, что, говорю, ГРМ, жопа, вон, поменяй. А вы говорите, что мать его ёб. В результате он у вас порвался, говорю, какими мы тут боками. Ну, короче, вроде как пообщались, вроде как все норм. Я говорю, давайте делаем. Он говорит, да, все хорошо, я покупаю за свой счет ГРМ, все ставим, собираем, меняем клапана.
А гроші він ще не віддав.
Не, меняем клапана, он как-то там что-то 2000 гривен занес, значит, это ж второй уже ремонт.
Угу.
Вот. Потом у него начало... А, потом приехал его друг К нему в тот же день, когда ГРМ порвало.
Угу. Угу.
И они решили снять сигналку. Короче, они там что-то нахуй вертели, машина приехала вот так вот вся с проводкой на полу. И эта дрочь, короче, не заводилась. Я говорю, типа, блин, типа, дед, так и так, говорю, такая ситуация, говорю, не заводится. Говорю, надо гнать к электрику. Говорю, ты даешь добро? Я думаю, запишу себе, не знаю зачем. Он говорит, даю добро. Ну, я отвез его, типа, на Италь Моторс, там, где Мазерати стоят, понял?
Угу. Угу.
Просто потому, что там, ну, знакомый чувак был. Я говорю, посмотри.
Це у них, по-моєму, на другому поверсі, що барчик, типу, дискотека. Блін, кайфовий, такий атмосферний.
Да. Я говорю, типа, посмотри, пожалуйста, так и так. Говорю, ну, Юра, говорю, без вариантов.
Угу.
Он говорит, хорошо. Ну, у него там тоже есть своя работа, он там, мы его завезли в понедельник, вторник, среда, четверг, дед звонит, я ему говорю, машина в работе, ну, занимается электрик, занимается. Да, все хорошо. Ебать, в пятницу на территорию приезжает Приус. Говорит, здравствуйте. Я говорю, здравствуйте, а у меня на территории стоит Мазерати, Майбах 222, 223, Мустанг, МК 1, вторая, ну, короче, машины, понял, типа с прайсом over 60.
Ну, дешеві.
Да, из рынка, понял.
Да. <laughs>
Приезжают, такие говорят, мы тут СТО ищем туда-сюда. Я говорю, что случилось? Говорит, бля, машину угнали. Я говорю, бля, говорю, не знаю, говорю, а какой СТО? Говорит, а где-то здесь на улице. Я говорю, какой адрес? Ну, типа там, Полярная 11. Я говорю, мы 14. Я говорю, а что за машину угнали? Они говорят, типа, Жигули 11. Я сначала что-то дупля не отбил, потом говорю, серую? Они говорят, да, она у вас. Я говорю, я похож на человека, говорю, который угнал Жигули. Я говорю, я владелец вот сервиса. Ну, копы смотрят на нищебродский парк машин.
Ну, може, це все у тебе угнані стоять.
<laughs> До речі.
Вот. И такие, типа, вы можете набрать владельца?
Вирішив молодість згадати.
Говорит, вы можете набрать владельца? Я говорю, да могу, я набираю, при них включаю громкую связь, говорю, здравствуйте, говорю, вы не поверите, говорю, ко мне приехала полиция, говорит, что я у вас, говорю, Жигули угнал. И он мне начинает, блядь, у меня развод, это вся хуйня. Я говорю, так я, говорю, при чем к твоему разводу, говорю, что ты от меня хочешь? Отдайте мне машину, я говорю, так вы сказали ее делать, я говорю, я же вам звонил, сказали, вези ее к электрику, я ее отвез к электрику. Все, у меня развод, это вы во всем виноваты. Коп уже стоят, понимают, что это труба, это трубадур, который вызвал копов, чтобы ты понимал, он даже не в Киеве был.
Угу.
Они такие, типа, вы можете показать, где машина стоит? Ну, мы уже с ними ржем стоим, я говорю, это без проблем. Ну, мы едем на Италь Моторс, открываются ворота, стоят машины. Феррари, Мазерати, Альфа Ромео Квадрифоглио, ну, то есть, еще больше.
11, 11, да.
Они стоят, говорят, чувак, говорит, у нас 11. Как она сюда нахуй попала?
Я говорю, бля, ну типа сосед попросил помочь, говорю, у меня здесь электрик, я говорю, ну мы привезли машину, говорю, все, говорю. Я говорю, у меня, говорю, телефон стоит дороже, чем его ведро, говорю, мне нереально, нерентабельно его, говорю, угонять. Говорю, ну это же реальность. Говорю, у меня часы стоят дороже.
Ну да. Ну да.
Они такие поржали, поржали, позвонили тому типу, написали, что чувак долбоеб, типа, сделали ему, типа, хибний виклик.
Угу. Еще и штраф.
Да, звонит этот тип, все, типа, я забираю машину, говорю, да не вопрос, я говорю, вы не хотите, говорю, со мной, говорю, за два ремонта, говорю, хотя бы рассчитаться. Приходит там со своими алканавтами, понял, значит, там, выкатывать машину, я говорю, да, я говорю, может, вам, говорю, ну, помочь выкатить?
Як в мемасик вот эти трое.
Не надо, мы сами выкатим. Я говорю, блядь, я говорю, вы ко мне, говорю, так относитесь, я говорю, будто бы я вам что-то должен. Говорит, да у меня развод, я говорю, бля, говорю, я уже нервы, я говорю, бля, говорю, иди нахуй, говорю, со своим разводом, ты уже заебал. Короче, забираю я с него деньги, отдаю ему это ведро, нахуй, понял? Он, значит, уезжает, проходит 2 дня. Ну, Тёма еще тогда работал.
Угу.
Звонит, говорит, вот, Артем, здравствуйте, так и так. Да, там мы были неправы, туда-сюда, пятое, десятое, извините, вы там красавчики. Но ваш владелец пидорас. Вот так вот ты делаешь людям добро, ты за них закладываешь бабки, и один хуй, сука, ты пидорас.
Ну чекай.
Но есть классная мета, другая сторона. Когда ты клиенту даешь, блядь, x100 наценку, вот так просто даешь, да будешь сегодня платить 5. Ебать, ты божий одуванчик, нахуй. Как, сука, это работает?
Та тут в іншому історія.
В чем?
В тому, що ти циган. У тебе це
А ты грек.
Так, давай ти мені скажи, ти вважаєш профіт з того, що ти відновив машини, ти відпрацював, ну, це не жалкуєш ти про це?
золота монетка, знаєш, в кишеньці.
Ти знаєш, є таке поняття, як чорний піар. І на той час це спрацювало як чорний піар.
В сенсі?
Ну, не знаю, сервак вистрілив от просто вгору дуже сильно.
Так а тут не чорний піар.
Це не чорний.
Ти просто по совісті зробив.
Так.
А це люди дуже цінують зараз.
Потім, коли ж я купив оцю тридцятку, той же самий прикол.
Угу.
Чорний піар клієнтів.
Ти називаєш чорний піар неправильно. Дивись, давай на прикладі блакитної.
Негрів у мене нема. Угу.
Ти купляєш тачку, виїжджаєш на перше змагання.
Да. Ні.
Він не доїхав.
Я маю на увазі, ну.
Виїжджаю, давай так, на перше тренування.
Да. Ну, типу.
Ні-ні, зачекай, ти хотів на Ашан виїхати і не виїхав.
Да, отригнула.
І при цьому ти це все висвітлюєш в сторісах.
Да.
Ти вигідно придбав машину, яка вигідно тебе не довезла навіть до перших тренувань.
Повірив ринка. Да.
І ти розумієш, це вже такий, знаєш, сторітейл починається. Тобто вона одразу тобі не пішла. Я тобі кажу, давай її переребілдим повністю.
Йожики кололись,
Ты знаешь,
Да, і цей кактус буде.
плакали.
я ей, она мне хуй, я ей, она мне хуй.
Ти зараз кажеш, я тебе продам, вона така: "Ладно, поїхали". Ну, так воно, я знаю, так воно і працює.
По факту, как только я сказал, что мы її продаем, Сука, хоть к жопі, блядь, прикладывай.
Так я тобі про це і казав.
Як це працює в нашому житті?
Я ж тебе запитав тричі, ти прийняв рішення її продавати? Ти такий, да, все, я по-любому її продаю. Я кажу, ти тільки пішов, я хлопцям кажу, через 3 тижні на ній виїде і вона не буде ламатися.
Так, давайте, я думаю, що це в цілому буде гарний, якщо залетить цей відос, то ваші балакучки можна знімати, бо історію у вас, я так розумію, овер дофіга.
Да, історія over the.
Подивимось, да, що буде далі.
Що?
Будемо зустрічати ще з власниками.
З чим?
Я Льоше кажу, нормальний варіант. Четвірка в кабрике. Бах-бах порезали, пластик вкинули и на дрифты. Кузов есть, документы есть.
Да, а наш стоматолог любимий, знаєш, каже на столб, головне
На погоревшій машині ти на стол будеш одягатися, бо я не поїду.
Я поїду.
не...
Збирай, я поїду. Смотри, я тебе поясню. Хуже блакитною бути вже не може.
Тобі так здається.
Я уверен.
Повір мені.
Ніхто, ніхто з оточення в Україні так не трахався з машиною за сезон.
Не є таке. Сереж, є така, є.
Ніхто. Подлужний не їбався даже за своєю так.
Угу. Не гніви Бога.
Понял.
Все, до зустрічі.
До зустрічі.